І вийшов на очах усіх, і дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коли ми читаємо Боже Слово, то, очевидно, кожне слово з Євангелія чи іншої книги Святого Письма, кожне речення, воно надзвичайно глибоке, знаєте, тим більше, коли це промовляє сам Ісус Христос. І, власне, цей сьогоднішній уривок, тут дуже багато таких речей, які можна розділити, так, і подумати, переосмислити, що вони для нас означають. Один з таких моментів сьогодні, здається, надзвичайно важливий, завжди, а особливо в нинішній час, знаєте, в часі війни, коли Христос відпускає гріхи. Знаєте, люди, ці друзі приносять того свого приятеля розслабленого, і, очевидно, так бачимо, що насамперед вони думають про зцілення тілесне, так? Вони бачили вже, що Христос може це зробити, і тому проявляють таку дійсно наполегливість дуже велику, так? Вони розламують ту стелю, спускають, роблять щось таке незвичайне, що Христос, як бачимо, зауважує і хвалить їх за це, за їхню віру. От. Але бачимо, що Христос робить щось інше, ніж вони очікують. І ми тепер, як християни, правда, розуміємо, що Христос робить щось набагато важливіше для людини. Знаєте, по-людськи ми, в принципі, всі схильні до того, в тій чи іншій мірі, думати про тілесне своє здоров'я, так? Людина хоче бути здоровою, бо кому хочеться бути хворим, а тим більше, коли твоя хвороба лягає на плечі твоїх рідних, близьких, так, то взагалі неприємно, знаєте, тому ми кожного разу молимося в літургії. От це дуже важливо, щоб ми уважно молилися оту єктенію, яку промовляє священник, а ми всі разом співаємо «Господи, помилуй», так, за добру, безболізнену кончину життя нашого, закінчення життя нашого без хвороби, так, що воно було добрим, в такому мирне, ми кажемо, щоб не було тих сварок десь там в хаті, так, що ми собі спокійно, мирно провели ту свою старість, скільки там Бог відміряв, і ми за це молимося, і це дуже важливо за це молитися, знаєте, не раз от старші люди, то вони ще, окрім літургії, вони завжди часто моляться про те, щоб, каже, не було постелі, каже бабця, так, щоб часом не лежати, щоб за мною хтось не ходив. І це дуже важливо, так? Але бачимо, що Христос звертає увагу на ще важливішу річ, так? Щоб простилися гріхи. Це щось ще більше. Знаєте, не раз людина лежить хвора і бояться покликати священника, каже, щоб часом не подумав, що має вмерти. Знаєте, ми про це постійно наголошуємо, знаєте, що ми сповідаємося чому? Бо так само можемо померти, правда? І навіть якщо я здоровий повністю, але йду до сповіді, так? Бо це для мене надзвичайно важливо, так? То що говорити про хвору людину, правда, яка лежить на постелі, як наскільки для неї важливо посповідатися, прийняти святе причастя самого Ісуса Христа, тіло і кров. І, власне, цей момент сьогоднішній, він є надзвичайно важливий. Знаєте, люди не розуміють, щось там ті законовчителі шемрають, говорять, і Христос дає таку дуже належну відповідь, так? Він як Бог, який може все, Він зціляє ту людину і зглянувся на їхню віру, так? Він каже, прощаються твої гріхи, а потім подивився на те, що ті, які сидять довкола, вони маловірні, вони перейняті своїми амбіціями, він ще й оздоровлює ту людину, щоб вони бачили, каже, що він має владу відпускати гріхи, тобто робить таке чудо. Знаєте, ми сьогодні дуже багато тих чудес насправді бачимо, от священника, я думаю, що і кожен з нас міг це зауважити, знаєте, що в часі війни люди, які не вірять в Бога або не часто ходять до церкви, знаєте, які дуже рідко сповідаються або не сповідаються, так, їм значно важче перенести те все, що відбувається. Знаєте, ніхто не є вихоплений так десь в якесь таке безпечне місце, ну хіба хтось собі поїхав за кордон, і то там переживає, і то там йому нелегко дається за кордоном, правда. Тобто людина не може бути розміщена в якомусь вакуумі, коли довкола все рушиться, коли все довкола ламається. Але Господь дає той вихід, каже, сину, прощаються твої гріхи, коли ми приходимо, знаєте, і це так само видно по військових, знаєте, війна, нема такого, щоб на комусь не клала відпечаток, так, коли ти постійно там в вирі бойових дій, коли ти стріляєш, тебе вбивають, ти інших вбиваєш, знаєте, це дуже складно для людини, для людської психіки це складно. Але Це дуже видно, знаєте, коли люди приходять, тільки має якусь можливість, прийшов до сповіді, знаєте, і, власне, часом ті люди, які на війні, вони знаходять можливість для сповіді більше, ніж ті, хто не воює, а десь там пропустив раз, другий, третій, десь, і людина легковажить, так? І це дуже видно, знаєте, що сповідь, оце відпущення гріхів, воно лікує людину зсередини. Це щось, знаєте, власне, от дослідження відбулося в Америці, знаєте, люди, от ті військові, приходили там з В'єтнаму, з Афганістану, з Іраку, так, де вони там воювали, і говорять про те, що, ну, ходили до психологів, це щось допомагало, насправді, ну, не знати, чи якісь одиниці вилікувало з тих військових. Натомість ніхто не досліджував, але це дуже видно по наших військових, люди, які можуть ходити до психолога, це в тому немає нічого поганого, так само людина щось підкаже, на то вчилася. Але, власне, що люди, які йдуть до сповіді, тут не потрібно, щоб священник там щось розповідав, може щось сказати, а може нічого не сказати, просто сказати владою даною Ісусом Христом, відпускаються тобі твої гріхи. І коли це роблю раз, другий, третій місяць, другий, третій, п'ятий, шостий, і дивишся, це Господь зціляє, Він зсередини, якось незрозуміло для нас, через оцю святу тайну сповіді, через святе причастя, де Він сам входить в наше серце, в наше життя, ми стаємося частиною самого Бога, це лікує. І отже, це сьогоднішнє Євангеліє, окрім багато іншого, про що можна говорити, але цей момент надзвичайно важливий, так, що Христос наголошує, так, хочуть зцілення тілесного, а Він насамперед каже: сину, прощаються тобі твої гріхи, тому що це набагато важливіше. Отже, тому сьогоднішній час, ну, в принципі, завжди це важливо, в церкві є ота свята тайна сповіді, але сьогодні час посту, правда, цей час війни, коли так важко, знаєте, може хтось занедбав, знаєте, може хтось навіть, ну, дійсно не має такої можливості, тому що не раз, особливо сьогодні, молоді люди дуже хочуть жити не в шлюбі. Знаєте, подумайте, що важливіше, чи те, що я хочу жити в грісі і там десь мати ті тілесні якісь такі задоволення, але я розумію, що я порушую заповідь Божу, і якщо я з того не покаюся, не почну жити по-Божому, то мене не посповідають. Подумаймо, що важливіше, знаєте, чи той гріх, так, який такий солодкий, такий от як в раю той змій каже до Єви, каже, та спробуйте, каже, як то воно добре, чи Господь Бог, який віддає себе, отой плід на хресті, так, який Він для нас віддає своє тіло і кров, щоб ми мали життя вічне. Що для нас важливіше? Якщо ми християни і вибираємо гріх, значить щось Неправильно з нашим християнством, кудись ми не туди йдемо, знаєте, ми себе виправдовуємо і можемо нарікати там і на священників, і на папу римського, і на всіх, знаєте, а чому? Тому що я хочу себе виправдати. А натомість схилити голову, прийти, навіть якщо поки що не вдається розірвати з гріхом, то прийти просто порадитися, поговорити, і це вже буде багато, це вже буде перший крок, знаєте. І ми сьогодні дуже гарно слухали читання, пан Богдан читав зі Старого Завіту, з книги Мудрості, так, як то важливо слухатися своїх батьків. Каже, шануй свого батька, це, каже, навіть якщо він вже старший і вже десь там трошечки йому розум відмовляє, щось людина не так себе поводить, каже, не дорікай йому, не сварися з ним, не говори нічого, бо це важливо для тебе, це ти будеш мати пошану також і в своїх дітях, і будеш добре жити. Так, власне, четверта заповідь каже, шануй батька і матір свою, бо тобі будеш довго жити і добре тобі буде на землі. Бачите, ми сьогодні бачимо, як через те, що хоче той світ показати, що той гріх такий гарний, солодкий, діти відрікаються від навчання батьків, а ми будемо собі там жити без шлюбу, ми собі якось там поживемо, що там мама з татом знають, вони старші, вони живуть якимось середньовіччям, знаєте, ну, нічого в тому світі немає нового, знаєте, здається, технології, все, а людина так само хоче їсти, хоче пити, правда, хоче бути здоровою, хоче, щоб її любили, правда, любити самому так само хоче когось, хоче, щоб її любили. І тому заповідь Божа, вона незмінна. Христос вчора, сьогодні і завтра Він той самий. Не даваймо себе надурити тим дияволам, який так дуже гарно, облесливо показує блага цього світу. Найважливіше, що той Христос, який віддає за нас своє життя, який має владу відпустити наші гріхи. Приходьмо в цей час посту, в цей час війни, крок за кроком, день за днем, місяць за місяцем, приходьмо, приймаймо участь в тих святих тайнах, отримуємо відпущення гріхів, і це буде для нас велике уздоровлення для кожного з нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.